У Херсоні відбулася презентація альбому Ольги Бринцевої "Життя прекрасне". Ольга Бринцева – провідна сучасна херсонська художниця, що працює в різних видах образотворчого мистецтва, член Національної спілки художників України. Організував презентацію альбому музей імені Олексія Шовкуненка.
Я думаю, що ця книга буде цікавою не тільки для того, щоб побачити, як Ольга працює, як вона сьогодні бере участь в європейських виставках, вона активно бере участь у виставках в Україні. І взагалі вона така натхненна художниця дуже, в неї дуже багато замислів, і такою, можна сказати, провідною темою останніх її теж років є євангельська тема, яка реалізована в її творчості в гобеленах, а також чудові її парижські етюди, живописні, акварелі, які присвячені Херсону і херсонським плавням.
Мистецький альбом Ольги Бринцевої "Життя прекрасне" відображає воістину щасливий період життя автора. На жаль, бути присутньою на презентації художниця не змогла, адже перебуває за кордоном. Проте поспілкувалася з друзями та колегами скайп-зв'язком.
Конечно, хочется поблагодарить своего мужа, который поучаствовал в этой книге, потому что когда я ее задумала, это такой охватывает семилетний промежуток нашей жизни. Вот, я попросила поддержать эту книгу мою и своими рассказами. И слава богу, он согласился, и она получилась такой необычной, эта книга. Она не просто альбом, который можно посмотреть живописи и гобелены, вот, а она получилась такая наполненная жизнью, потому что в этих рассказах раскрывается эта жизнь. Вот, она, там эмоции, там очень-очень много жизни.
На презентацію книги Ольги Бринцевої прийшли її друзі, рідні та колеги. Благословив вихід альбому "Життя прекрасне" духовний наставник отець Петро.
Мені хочеться благословити вас, Ольга Геннадіївна, на творчість надалі, щоб ще не один такий альбом був вами випущений. І через свою творчість ви показували, як люди повинні відноситися до природи, до всього живого, що дарував нам Господь.
Рідні та друзі Ольги Бринцевої зазначають, книга буде користуватися попитом, адже попередні книги художниці постійно беруть і студенти, і професійні художники.
Собрались мы сегодня здесь в честь презентации замечательной книги, которая называется «Жизнь прекрасна», посвященная последним новым работам Жизнеутверждающие работы прекрасные. Мы все восхищаемся Олиной работоспособностью, и все, что она делает, это целеустремленность. В работах жизнеутверждающая идея, светлая, светлая и прекрасная. Книга, впрочем, так и называется «Жизнь прекрасна». И желаем Оле творческих идей, всего-всего самого наилучшего. И надеемся, что это не последние работы.
Думаю, що людина готувалась до цього все своє попереднє життя, вона накопичувала досвід, вона вчилася малюванню, вона якось сприймала позитивно завжди цей світ, вона завжди була і є оптимістичною людиною. Процес, ну, для мене ця, ну, публікація цієї книги – це сюрприз. Я узнала тільки десь, може, місяць тому назад. Була така приємна, ну, для мене це була приємна несподіванка.
До альбому увійшли роботи різних періодів життя мисткині, про її подорожі та про Херсон. Над книгою Ольга Бринцева працювала близько 3 років.